Утримання Януковича у 2012 році обійшлося країні у 635 мільйонів гривень, тобто майже 2 мільйони гривень в день. Про це пише Forbes.ua з посиланням на вісник держзакупівель. З 2010 року, початку каденції президента, ця сума склала 1,5 мільярда. Жоден тендер на будівництво та реконструкцію президентських об'єктів не був проведений за процедурою відкритих торгів. Всі проводилися за процедурою закупівлі в одного учасника. Крім прямих розтрат, збитки держави складаються із недоотриманого прибутку. Чотири елітних броньованих «Мерседес» були безкоштовно віддані Держуправлінню справами. 30 тисяч гектарів угідь під Києвом і 9 тисяч біля Ведмідь-гори в Криму безкоштовно перейшли в користування президентському товариству мисливців «Кедр». Витрати українців на Януковича цьогоріч. Карпатська резиденція «Синьгора», реконструкція та добудова гостьових будиночків і ресторанів, реконструкція кримських дач Януковича, будівництво вертолітних майданчиків та реконструкція прилеглих доріг, полювання, облаштування і передача угідь в оренду товариству «Кедр», заснованому міністром ПЕК Бойком, екс-главою Укравтодору Демішканом і черкаським губернатором Тулубом. Президентська рибалка коштувала за 3 роки більше ніж 16 мільйонів. Зокрема, це будівельні роботи в колишньому природному заповіднику в Криму, де Янукович проводив час з вудкою. Автопарк, який станом на початок року складався з 385 машин, обійшовся бюджету майже в 40 мільйонів гривень. На оренду трьох вертольотів люкс-класу пішло 8 мільйонів. Прийом гостей, а також реконструкція для цієї мети Маріїнського палацу і комплексу старовинних будівель на Липках. Утримання адміністрації президента, основна стаття якого припадає на харчування, в цьому році коштувало 50 мільйонів гривень.